Підприємство у нас засноване в 2000 році. Ми займаємося виробництвом ялинкових прикрас, також ще дерев'яні вироби деякі декоруємо, в залежності від того, які в нас є замовлення. Продукція наша в основному продається на експорт. Ми продаємо і в Америку, і в Європу. Більшість продукції продається, ну, думаю, відсотків 80-75 йде на експорт. Ну, тут у нас є не дуже багато всяких виробів, тут є тільки частково представлені якісь вироби, бо у нас є дуже величезний асортимент. Людей нам потрібно постійно. Добре, що у нас в училище приходять багато дітей на практику, деякі з них залишаються після цього на роботу, тому що нам постійно потрібно працівників, які вміють малювати. Ми їх, звичайно, ще трошки підівчимо, покажемо якісь інші нюанси, тому що це малюється на сфері, на кулі або на писанці. Тобто це трошки інша трошки специфіка цього самого розмалювання. Ну і сам процес виробництва ялинкових прикрас у нас проходить від напівфабрикати ми закуповуємо, і потім далі весь процес у нас йде вже повністю наше виробництво, тобто металізація, лаковка і сам процес розмалювання. Малюнки у нас є дуже різноманітні, у нас є дуже багато різних міст світу, різних що європейських, американських курортів, визначних місць. Ну, тобто є фаберже, писанки різноманітні. Там їх є десь коло 400 різних тільки видів писанок. Десь шариків десь є понад 2500 тільки різних видів. Тобто малюнків є багато. Дуже багато є замовників, тому нам потрібні постійно спеціалісти, які би могли замовити, які би могли нас працювати. Ми з задоволенням беремо на роботу людей, які вміють працювати, вміють робити. Зарплата у нас регулярно виплачується, без ніяких затримок. Офіційно ми працевлаштовуємо. Металізація – це процес, коли кульки прозорі, які ми закуповуємо, покриваються сріблом. Це називається реакція срібного зеркала. І тоді воно після покриття нам дозуюча машина, і воно покривається сріблом. Після того воно висихає, і наступний день його лакують в різні кольори. Тобто, який колір нам потрібний, там срібний, золотий, синій, то різні там є ціла гама кольорів, якими ми покриваємо.
І після цього, коли воно вже висохне, воно йде в пічку, висихає, після цього у нас вже йде сам процес розмалювання. Процес розмальовки, в залежності від складності малюнка, є таким досить тривалим, бо тут є дуже багато велика гама кольорів. Фарби в нас використовуються італійські меймері, акрилові. Також ми ще використовуємо, зараз є на Україні, почали виробляти на Волині фарбу теж досить якісну, це якесь спільне підприємство, українсько-голландське, по-моєму. Ну, звичайно, в них там гами такої нема, але теж досить якісні фарби. У нас тут немає ніяких запахів, вони тут все на воді фарби. Використовуються також присипки різні, різноманітні бльостки для декорування. Ну, камінчики, клей. Ну, ці всі процеси у нас є люди, які можуть підівчити тих людей, які приходять на роботу. От практиканти у нас зараз є. У нас там є, по-моєму, 4 практиканти зараз. І у нас регулярно приходять з училища на практику діти, досить є багато талановитих з них. Дехто залишається на роботу після цього. Якщо би комусь хотілося ще прийти до нас на роботу, ми з задоволенням будемо раді прийняти.
Подобається дуже, це цікаво, захоплююче, весело. І якісь нове щось в житті попробувати.
Училище дає свої знання, які можна потім в майбутньому їх використати. Тут, в принципі, можна сказати, працюєш, відпочиваєш, малюєш і більше надихаєшся. <laughs> Зарплата достатньо, можу собі щось дозволити, звичайно. Тут я вже працюю 2 роки. Я вже з другого курсу проходжу тут на практиці, а зараз якраз вже я закінчила училище і далі працюю.